Сьогодні я хочу говорити про Едом. Вже темно, але Слово Боже – світильник для мене. Але перш ніж я почну говорити про Едом, я буду говорити про небожі стосунки. Отже, ми знаємо, що в Авраама було два сина. Один син – це Ізмаїл, син від Агарів, рабині, і інший син від Ревеки Ісак. І ніби батько один, але матері різні і різні долі у цих дітей. Ісак – це був син обітування, обітниці, а Ізмаїл – це була, як то кажуть, помилка. Помилка в житті Авраама. І сталося так, що ця помилка переслідує тепер дітей Авраама по лінії Ісака до сьогоднішніх днів. І що мене здивувало? Мене здивувало, що був ще один такий випадок, коли двоє синів і один пішов Божою дорогою, а інший ні. Це вже діти Ісака і жінка його Ревека, і у них народилося двоє близнюків. Один син Ісав, а інший син Яків. І ми знаємо, що Ісав вибрав не Божу дорогу, а свій шлях в житті, а Яків, який потім став Ізраїлем, богоборцем, і від якого походять всі юдеї, які тепер живуть на землі, євреї, пішов Божим шляхом. Ну, потім він трохи відступав і зараз відступає, але все рівно він шукав Бога наскільки міг. І що я зараз хочу сказати? Дивіться, значить, в Буття 26 глава, 34 вірш написано. Був Ісав віку 40 літ і взяв жінку Єгудиту, дочку хітиянина Беері, і Босмату, дочку хітиянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісака і Ревеки. Отже, про що тут говориться? Що ті жінки, котрих собі вибрав Ісав, вони стали гіркотою духа для Ісака і Ревеки. Тобто що? То був смуток в Ісака і Ревеки. Чому? Бо вони знали, що це є не Божі стосунки. Але тут ще досконало не відкрито, хто ті жінки. І коли ми вже відкриваємо Буття 36 главу, З другого вірша ми читаємо, можна з першого, 36 глава, перший вірш. А оце нащадки Ісава, цебто Едома. Тобто ми бачимо, що нащадків Ісава називають Едом. Ісав узяв жінок своїх з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона Хітеянина, та Оголіваму, дочку Анни, дочку Цівона Хівеянина, та Босмат, дочку Ізмаїлову. Ну, нас оці попередні не цікавлять, то їх і вимовити важко. Нас цікавить Босмат, дочка Ізмаїлова, сестра Невайотова. Отже, уявіть собі, що Ісав серед усіх людей, як то кажуть, на той час, які проживали на землі, не заспокоївся до того часу, поки не взяв собі дочку Ізмаїлову. Тобто, ну, що можна сказати, що зло завжди шукає зло, собі подібне. І ви собі тільки уявіть, які вже нащадки народилися у дочки Ізмаїлової і Ісава. Якщо сам Ізмаїл по собі, це вже не Божий проект. І Ісав теж не Божий проект. Чому? Тому що в Писанні написано, що Якова полюбив, а Ісава зненавидів. То що вже говорити про тих дітей, котрих вони породили? І зараз я хочу трохи прочитати про Едом. Едом, також відомий як Ідумея, це регіон, розташований на стародавньому Близькому Сході на південь від Мертвого моря і простягається до сучасної Йорданії. Едомляни, нащадки Ісава, брата-близнюка Якова, були відомі своєю майстерністю металургії та торгівлі. Протягом усієї біблійної історії стосунки між ізраїльтянами, нащадками Якова, та едомитянами або едомеями були відзначені конфліктом, напругою, що відбувалося на фоні суперництва братів, яке почалося ще в утробі їхньої матері Ревеки. Отже, нам треба повернутися до початку, як все починалося. Походження Едому, історія Ісава. Історія Ісава, батька едомлян, починається в книзі Буття, 25 глава, з 19 по 34 вірш. Ісав – первісток Ісака та Ревеки. Народився за кілька хвилин до свого брата-близнюка Якова. Як первісток Ісав мав право на первородство, особливий привілей, який включав керівництво сім'єю та подвійну частку спадщини. Однак у Біблії сказано, що Ісав продав своє первородство Якову за миску варева.
І це мало довготривалі наслідки. І так написано: Ісав зневажав своє первородство. Це написано в книзі Буття, 25 глава, 34 вірш. Ну, смішно. Що треба, я не знаю, думати і ким треба бути, щоб зневажати своє первородство. У продовженні історії ми дізнаємося, як Яків обманом домігся благословення, призначеного для Ісава від їхнього батька Ісака. Це Буття 27 глава. І ця подія заклала якби основу для триваючої напруги між двома братами, котра триває до сьогоднішніх днів. Отже, читаємо про відносини Едома з Ізраїлем, конфлікт і напруга протягом усього Старого Завіту. Стосунки між Едомом та Ізраїлем були позначені конфліктом і напругою. Один відомий приклад стався під час виходу, коли ізраїльтяни під проводом Мойсея шукали проходу через Едом. На шляху до Ханаану едомляни відмовилися надати їм прохід, що змусило ізраїльтян вибрати довший шлях. Це описується в книзі Числа, 20 глава, 14-21 вірші. Тоді сказав йому Едом: «Ти не пройдеш моїм краєм, щоб я не вийшов на тебе з мечем». За часів ізраїльської монархії Едом часто був васальною державою, підпорядкований владі Ізраїля. Це ми читаємо 2 Самуїлова, 8 глава, 14 вірш, 1 Царів, 11, 16 вірші. Проте едомляни скористалися нагодою, щоб повстати проти ізраїльтян і напасти на своїх сусідів. Це 2 Царів, 8 глава, 20 вірш, а також 2 Хронік, 28 глава, 17 вірш. Пророче значення Едому. Кілька біблійних пророків, у тому числі Ісаїя, Єремія, Єзекіль і Овдій або Авдій, говорили про остаточний суд і знищення Едому. Ці пророцтва часто були пов'язані з поганим поводженням Едома з Ізраїлем, їх гордим ставленням. Згідно з доповіддю пророцтво Авдія конкретно стосується знищення Едому через їх гордість і насильство проти свого брата Ізраїлю. За насильство над Яковом, братом твоїм, ганьба покриє тебе, і ти будеш знищений навіки. Авдія, 1 глава, 10 вірш. Ісая також пророкував про падіння Едому, описуючи його як спустошену землю. Вся земля Едома стане спустошенням, кожен, хто пройде повз нього, жахнеться і зашипить на всі його рани. Ісая 34 глава, 5-6 вірш. Так само Єзекіль.
і Єремія пророкували про знищення та спустошення Едому внаслідок їхніх дій проти Ізраїлю та їхньої гордості. Я простягну свою руку на Едом, витну в ньому людей і скотину, і зроблю його пустинею з Теману, Дедан упаде від меча. Це Єзекіїля 25 глава, 13 вірш. Також Едом буде жахом, кожен, хто пройде повз нього, буде здивований і зашипить на всі його недуги. Єремії 49 глава, 17 вірш. Історичне Едомітське царство, зрештою, було зруйноване вавилонянами, за ними набатеями і нарешті римлянами, які поглинули Едом у свою провінцію Аравія Петрея. Едомський народ і його культура поступово зникли. І таким чином здійснилися біблійні пророцтва. Історія Едома в Біблії є складною та інтригуючою. Висвітлюючи переплетену розповідь про суперництво братів і сестер, конфлікт і божественний суд, відносини між Едомом та Ізраїлем, нащадками братів-близнюків Ісава та Якова, є свідчення наслідків людського вибору та виконання божественного плану Бога. Отакі то справи. Тобто ми бачимо, що звершився суд над Едомом, і це говорить про те, що Бог ніколи не потерпить зверхності, такої ненависті і ігнорування його постановами. Але Едом ще не зник повністю, тобто він був знищений, але ми знаємо, що все рівно залишилися якісь там потомки, нащадки. І багато вчених, які займаються дослідженням тої генеалогії, тобто родоводу Ізмаїла, Ісава і їхніх нащадків, прийшли до висновку, що династія Іродів – це є прямі потомки Едома, тобто прямі потомки Ісава і, можливо, Ізмаїла. Ну, бо в Ісава там ще були жінки, то вже таке важко тут все розібрати, але якщо про Ісава, то 100%, а вже про Ізмаїла, ну то таке. Напевно, також 100%. І навіть вчені прийшли до такого висновку, що от Гітлер, який знищував юдеїв, теж був потомком Ісава. Тобто ми бачимо, що оця нитка родова тягнеться, і ціль Едома завжди одна – нищити свого брата. Тобто Згадується оце пророцтво, яке було для Ревеки, що в її чреві два народи і два народи, які будуть один з другим боротися. І що я ще хочу сказати? От чому Бог сказав, Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Чому? Тому що Ісав буде нищити, руйнувати Божий народ, вибраний народ Якова. Ну і фактично, якщо ми говоримо, що Ізраїль – це богоборець, ну тоді хто такий Едом? Ізраїль боровся, тобто Яків боровся з Богом за благословіння, а Ісав бореться з Богом, щоб знищити. Ну, знищити Божий проект, знищити Божий народ. Тобто, що я хотіла сказати про небожі, духовні і душевні стосунки. Що наслідки відбуваються потім в поколіннях. Прокляття йде на покоління. Як написано, що батьки їли виноград, а оскомина у дітей на зубах. Ну, це все. І от, якщо ми зараз дивимося на цей конфлікт ізраїльський, ізраїльсько-палестинський, то ми розуміємо, що хто нападає на Ізраїль? Це все потомки Ізмаїла, потомки Ісава, ну і от Едом, тобто филистимляни, це десь також коріння от всіх тих небожих народів, які повстають проти Божого задуму, проти Божого народу. Отакі казочки на ніч.